Продовжую спілкуватися російською.
Ви кончені.
Виїхав з України після початку війни не зовсім законним способом.
Бо не треба було заміж виходити за такого ідіота.
Це тема, яка мене заводить. От.
Все хуйня, Міша, давай по новій.
Вау, це реально відбувається в житті?
З вами телешоу «Говорить Україна».
Чи падлюка я через те, що виїхав з України після початку війни не зовсім законним способом? Я чоловік 30 років.
Угу.
У мене досить успішна кар'єра в сфері IT, і я можу працювати з будь-якої точки світу. На момент повномасштабного вторгнення я був в Україні. І, звичайно, як і у більшості, перші тижні війни пройшли на повному стресі. Я волонтерив, донатив і думав, що я можу зробити для того, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. Оскільки я ніколи не був в армії і ніяким чином не пов'язаний з цією сферою, я одразу вирішив, що буду найкорисніший в економічному сенсі. Тому маю продовжувати працювати, платити податки та донатити. Також я допомагав купляти машини, бронежилети та інші необхідні речі для наших воєнних. В момент блекаутів я більше не міг нормально працювати, і в загальному мій моральний стан сильно погіршився. Моя дівчина дуже хотіла виїхати з України в більш безпечне місце, але не готова була це зробити без мене. Я, звичайно ж, казав, що це неможливо на даний момент, але через кілька днів вона прийшла до мене з готовим планом дій. За певну суму грошей, досить немаленьку, мені допомогли виїхати з України. Зараз я знаходжуся в Португалії, мені тут дуже подобається, але мене мучить совість кожного дня. Я живу своє життя, але думка про те, що я зрадник, не покидає мене. Я продовжую донатити і робити все можливе від мене в даних обставинах для прискорення нашої перемоги, але це не відміняє той факт, що я втік. Чи падлюка я через те, що виїхав з України після початку війни не зовсім законним способом, якщо я продовжую допомагати країні та нашим воєнним?
Тут насправді така досить специфічна ситуація, тому що ми не підтримуємо незаконні способи, ми взагалі не підтримуємо незаконні.
Або не зовсім законні. Мені подобається формулювання.
Да.
Мені цікаво, як це не зовсім законний спосіб.
Цікаво. От ми не підтримуємо порушення закону України, але тут є певний момент, що він не просто виїхав і забув, він донатить, і взагалі він і до цього волонтерив, і він допомагав закривати збори. Тобто він віддає певну частку своїх грошей на країну, на допомогу ЗСУ.
Я як жінка, котра може виїжджати, я не можу його засудити, от, зважаючи ще на той факт, що він донатить і, судячи зі всього, донатить дуже непогано, і тому він все ж таки приносить користь суспільству.
Я також вважаю, що оскільки, скажімо так, як людина, яка має право виїжджати, яка користується час від часу цим правом, там, напевно, що не ми з тобою маємо осуджувати чи не осуджувати.
Угу.
Я вважаю, це мають повне право робити наші хлопці та дівчата, які зараз в Збройних силах України. І, напевно, що вони не в захваті від того, що це можливо, і взагалі таке зараз відбувається, це, ну, корупція, давайте називати речі своїми іменами. А єдине, що, ну, це вже, знаєш, ситуація вже сталася, це вже факт, він не то, що там збирається, він вже виїхав, він вже живе в іншій країні. Єдине, що хочеться сказати, це продовжуйте донатити і, будь ласка, спілкуйтеся українською мовою і, ну, не забувайте про Україну.
То, наприклад...
<laughs>
<laughs>
Давай, який там був приклад, Юля, розкажи нам.
Забула. Я забула.
Нічого.
Я хотіла сказати, що... Та похуй вообще, що я хотіла сказати. Давай перейдемо до наступної історії, да.
Я теж так думаю.
Чи падлюка я через те, що вимагаю від своєї сестри, яка знаходиться в скрутному фінансовому становищі, повернути мені гроші? Моя сестра колишня наркозалежна. Зараз вона давно чиста, за її словами, та виховує трирічну доньку. Батько кинув їх ще до народження малої. Нещодавно вона попросила в мене велику суму грошей, мовляв, для дончиних потреб. Але щось в її поведінці мене інтуїтивно насторожило, і я відмовила, сказавши, що я не впевнена, що гроші підуть на дитину. Згодом, перевіряючи свій конверт з відкладеними грошима, я помітила, що в ньому не вистачає половини суми. В мене вдома нікого не було останнім часом, окрім сестри, тому я звинуватила її в крадіжці і сказала повернути гроші. Вона відповіла, що не крала гроші, і наша мати в цьому з нею погодилася. Але я впевнена в тому, що це була саме моя сестра, бо гроші пропали після її візиту. Отож, чи падлюка я через те, що вимагаю від своєї сестри повернути мені гроші?
Ну, знаєш, важко відповісти, тому що якщо сестра дійсно їх вкрала, то, звичайно, не падлюка.
Чи можна бути впевненою там на 100%? Не знаю. Ну, тим більше, я розумію, що ситуація, м'яко кажучи, звучить не дуже, тому що вона намагалася позичити гроші, сестра їй не дала, і далі вони у неї просто зникли.
Угу.
Звучить як її сестра, вона їх просто вкрала.
Угу. Ну да.
От, але, скажімо так, якщо це не доведено, <laughs> то дуже важко, ну, умовно, це не то, що вона позичила, і вона зараз вимагає віддати борг.
Ну да. Це вкрадені гроші.
Так.
Зовсім інша ситуація.
Слухай, складно. Я розумію, знаєш, мама, напевно, завжди хоче вірити в краще. Слухай, я насправді не знаю. Якщо сестра вкрала, то сестра падлюка.
Ну так, але цю панянку, авторку історії, ну, ми вважаємо, що вона ні в чому не винна.
Ну, я її не осуджую, тому що так, а що осуджувати? Типу, якщо в неї дійсно вкрали гроші, це, ну, це сумно, це погано, це жахливо.
Угу.
А якщо це зробила сестра, мені здається, це ще гірше, коли це робить хтось.
Ну так, і вона має повне право вимагати свої гроші собі назад.
Так, і вона має повне право. Якщо вона на 100% впевнена, що це дійсно зробила сестра, то зрозуміло, що вона піде до неї і буде вимагати ті гроші, повернення грошей саме від своєї сестри.
Угу. Угу.
От. Єдине, що якщо це все-таки зробила не сестра, то тоді, звичайно, ситуація, знаєш, набуває нових забарвлень.
Угу. Авторка історії, напишіть нам, будь ласка, чи там щось вирішилося, чи ні.
Так, до речі, мені самі цікаво, тому що от прикинь, це не сестра зробила. От, наприклад, хтось впевнений, що ти вкрала гроші, ти цього не робила і ти не можеш ніяк довести.
Угу.
Також неприємно.
Ну, таке.
Таке. Так. <clears throat> Чи падлюка я через те, що розірвав стосунки з дівчиною, тому що вона вживає їжу тваринного походження? Мені цікаво, що Юля скаже на цю історію, тому що вона мені вчора написала ввечері: я тільки що з'їла стейк, і мені так добре. <laughs> Тому <laughs> та, просто мені здається, що Юля вийшла з чату. Так, я чоловік 29 років і моя дівчина 26 років останнім часом віддалилися одне від одного. Я довго розмірковував про наші стосунки і думав, чи можливо примирити наші розбіжності. Але врешті-решт вирішив, що нам краще розійтися.
Головним фактором цього рішення є наш різний підхід до того, що ми їмо. Я веган і зробив цей вибір дуже свідомо. Зараз це впливає на всі аспекти мого життя. Йдеться не лише про їжу, яку я споживаю, а й про мою етичну позицію щодо прав тварин і навколишнього середовища. Для мене стає все важливішим бути з кимось, хто поділяє ці цінності та переконання. Хоча моя дівчина чудова людина, яка ставиться до мене з добротою та повагою, я зрозумів, що наші стосунки не можуть процвітати в довгостроковій перспективі через наші різні погляди на веганство. Я розумію, що мої погляди на невеганів можуть здатися сильними, але важливо підкреслити, що я не дозволяю цим переконанням перешкодити мені будувати дружні чи робочі відносини з людьми. Я прекрасно розумію, що люди мають різні точки зору. Однак, коли справа доходить до моїх особистих стосунків, я зрозумів, що спільна відданість веганству є для мене важливим аспектом сумісності. Я вважаю, що це важливо поєднати майбутнє з людиною, яка поділяє мої основні цінності та переконання. Я не засуджую свою колишню дівчину як особистість за її вибір, але я вибрав себе та свої цінності і шукаю партнера, який би міг розділити мій веганський спосіб життя та моральну основу, яка його підтримує. То чи падлюка я через те, що розійшовся з дівчиною, тому що вона не вживає їжу тварин... Тому що вона вживає їжу тваринного походження. Це, знаєш, почала за свято, а закінчила за упокій, як то кажуть.
Та ну він не падлюка, насправді добре, що вони розійшлися, бо вони, ну, різні люди, і, ну, насправді, якщо йому дуже важливо, щоб його раціон підтримувала його партнерка, то тоді так, окей, розходьтеся, шукайте там собі подібних.
Угу.
От, я взагалі вважаю, що нав'язувати комусь іншому, в якого не такий спосіб життя, як твій, нав'язувати свій спосіб життя, це взагалі не дуже окей. От, тому що не всі хочуть жити, як ти живеш. От. Тому, ну, він не падлюка. Добре, що він пішов, а не почав, знаєш, там їй капати на мізки, що треба там, тобі треба це робити, тобі треба те робити.
Так.
Да.
Добре, що він не намагався змінити її. Тобто він став веганом, так? І це окей, якщо б вона також, наприклад, подивилася і така: слухай, мені це також цікаво, я також хочу спробувати веганство. Але вона цього не зробила, значить, їй комфортно те, як вона живе, комфортно їсти те, що вона їсть. Тому я думаю, що просто, ну, це люди, яким не по дорозі. І вони класно зробили, що розійшлися, а не тріпають одне одному нерви.
Угу.
От і все.
Так, кінець історії.
Чи падлюка я, що маю близькі стосунки з донькою? Я, чоловік 48 років, маю доньку 27 років.
Вибач, після моменту «я чоловік» і близькі стосунки з донькою.
Criminal Offensive Side Eye. <laughs> Моя колишня дружина покинула нас, коли дитині було 9 років. З тих пір я виховую її самостійно. Наразі вона все ще живе зі мною і працює поруч у кав'ярні. Я нагадую, дівчинці 27 років. Ми добре живемо, розподіляємо побутові обов'язки, часто обіймаємося і цілуємося в щоку. Але це виключно теплі родинні відносини.
Фух.
Нові стосунки я не заводив і вже навіть їх не шукаю, бо доньці ніколи не подобалися претендентки на моє серце. Ну, сучка яка.
Претендентка.
Моя колишня дружина весь час жила не в Україні і лише нещодавно приїхала по якимось справам і вирішила зустрітися з нашими давніми спільними друзями. Від них вона почула про те, як живемо ми з донькою, і була дуже обурена. Вона подзвонила мені і вимагала, щоб я дав доньці нормально жити і увійти в доросле життя. Бо це, за її словами, збочення – бути в таких близьких стосунках в дорослому віці з батьком. А я не хочу втрачати свою доньку і вважаю, що не роблю нічого такого. Отож, чи падлюка я, що маю близькі стосунки з донькою?
Так, з чого би почати?
Угу.
Ну, по-перше, мама, яка кинула дитину та чоловіка, ну, я не думаю, що вона має право голосу в цій ситуації.
Рівно, якби батько покинув дитину, да.
Так. Тобто це дивно, що вона, там, не знаю, роками не бачила свою дитину і така приїхала, почула від когось, як вона живе, і така, ой, а вона неправильно живе. Так, ну, ти могла бути поруч і показувати їй, як жити. Це по-перше. Тому я думаю, що жінка тут абсолютно не права зі своїми заявами. А стосовно того, що дитина, ну як дитина, це вже доросла людина, все ще живе з батьком, у них, напевно, взагалі такі дуже залежні відносини по своїй суті, вони не пройшли сепарації.
Угу.
Це класно любити одне одного, класно підтримувати одне одного, класно бути в хороших стосунках зі своїми батьками та дітьми. Але, <clears throat> ну, мені здається, тут трошечки це переходить там якісь межі. Звичайно, якщо їм двом комфортно, то нехай. Але я не думаю, що їм прям на 100% двом комфортно, тому що ні в батька, ні в дитини нема свого особистого життя по факту.
Але він каже, що йому так комфортно. Я думаю, що, можливо, коли його кинула дружина, щось там зламалося, і він не бажає втрачати ще й доньку.
Ну, так.
Але я вважаю, що це не дуже окей, коли дорослі діти живуть разом з батьками. Тут, по суті, донька, вона, мені здається, визнає батька не як просто там тато, да, і от така фігура батьківська, а як, можливо, підсвідомо ще й чоловіка, тому що вона не дає йому будувати нові стосунки, вона його, ну, ревнує, вона така власна, я не знаю, як це правильно сказати, да, тобто вона не бажає ділитися батьком, да.
Угу. Власне, своїм татом. Слухай, мені здається, що, можливо, не знаю, було би круто там поспілкуватися їм з спеціалістом, з психологом. І, ну, просто заради, типу, це те, що вони живуть разом, це не є прям чимось неправильним, тому що там в них немає якоїсь, ну, їхні стосунки не виходять все-таки за межі там тато-дитина, але, можливо, їм потрібно з кимось поспілкуватися, щоб краще зрозуміти свої бажання і чого вони взагалі хочуть.
Угу. Угу.
Тому що якщо в дочки навіть немає планів і немає бажання з'їхати, типу, це, напевно, що все-таки трошки дивно.
Ну, особисто для мене це дивно.